Так, робимо контент, як хлопці і дівчата доброго здоров'я роблять контент.
Є таке.
Так, що найкраще сьогодні експерти в сфері мобільного зв'язку роблять?
Булочки.
А?
Булочки.
Булочки? Хочуть булочок? Ай, молодці, гарні вуса у тебе.
Дякую, дякую.
Так, що знімаєте, діліться?
Тіктока.
Бекстейдж, бекстейдж, дивіться. Бекстейдж він теж працює. Згодні? Ну, коли живий контент, він навіть більш такий. Про що хотіли розповісти?
Прикольчики.
Прикольчики? А що про айфоні? Ну, молодець, прикольчики. Ото ваша зірка сьогодні вірно говорить. Спочатку знаєте, що треба розвеселити людей, а потім що? Продати. Так що розвеселимо в Тіктоці, то круто, і можемо швидше продавати. У мене друг, до речі, повернувся з конференції з Лас-Вегаса.
Ми до праці.
Так, Я 10 секунд і улітаю.
ми до праці.
В залі було 8 тисяч людей, половина із них доларові мільйонери. Коли ви не просто хочете тіктоки записувати, щоб повеселитися, щоб бабло приходило, ну, то до Сергія можна звернутися, я з вами поділюсь тим досвідом. Добре? А ви найкращий SMM. То файно. Все, напишите. Дякую. Так, робимо контент, як хлопці і дівчата доброго здоров'я роблять контент.
Є таке.
Так, що найкраще сьогодні експерти в сфері мобільного зв'язку роблять?
Булочки.
А?
Булочки.
Булочки? Хочуть булочок? Ай, молодці, гарні вуса у тебе.
Дякую, дякую.
Так, що знімаєте, діліться?
Тіктока.
Бекстейдж, бекстейдж, дивіться. Бекстейдж він теж працює. Згодні? Ну, коли живий контент, він навіть більш такий. Про що хотіли розповісти?
Прикольчики.
Прикольчики? А що про айфоні? Ну, молодець, прикольчики. Ото ваша зірка сьогодні вірно говорить. Спочатку знаєте, що треба розвеселити людей, а потім що? Продати. Так що розвеселимо в Тіктоці, то круто, і можемо швидше продавати. У мене друг, до речі, повернувся з конференції з Лас-Вегаса.
Ми до праці. ми до праці.
Так, я 10 секунд і улітаю. В залі було 8 тисяч людей, половина із них доларові мільйонери. Коли ви не просто хочете тіктоки записувати, щоб повеселитися, щоб бабло приходило, ну, то до Сергія можна звернутися, я з вами поділюсь тим досвідом. Добре? А ви найкращий SMM. То файно. Все, напишите. Дякую.